Вітаю на каналі! Сьогодні буде дуже коротеньке і просте відео. Я покажу, як змінити MAC-адресу на інтерфейсах Мікротік. Необхідність застосування такої процедури може виникнути при зміні мережевого обладнання. Наприклад, вам потрібно замінити старий маршрутизатор на новий. Але іноді так трапляється, що провайдер фіксує MAC-адресу клієнта для підвищення рівня безпеки з'єднання. І якщо ви встановите новий маршрутизатор, з'єднання з інтернет у вас може і не з'явитись. І тут у вас буде два варіанти: попросити провайдера переприв'язати вашу MAC-адресу або просто присвоїти MAC-адресу зі старого маршрутизатора новому. Однак, якщо ви використовуєте Winbox, то виявите, що ця опція закрита від прямого редагування. І тут, знову ж таки, у вас два варіанти: замінити MAC-адресу через QuickSet, але QuickSet часто ламає ручні конфігурації, що є не дуже ок. Або можна змінити MAC-адресу через термінал. Мені особисто зручніше через термінал. Робиться це дуже просто. Відкриваєте термінал і вписуєте команду для заміни MAC-адреси на інтерфейсі. Готово. Як бачите, все просто. Таким самим способом можна замінити MAC-адресу і на bridge інтерфейсах. Команда буде виглядати трішечки інакше. Вписуємо команду для зміни MAC-адреси на bridge інтерфейсі. Зверніть увагу, в команді потрібно вказувати назву вашого бріджа, якщо ви брідж назвали якось нестандартно. Готово. У мене після вводу команди з'єднання з мікротік відвалилось, так як я показую це на репітері, і у мене змінилася IP-адреса. Перепідключимося до мікротік і бачимо, що MAC-адреса змінилась. А на цьому у мене все. Зустрінемось в нових відео.